Давайте порівняємо цифри щодо можливості отримання виплат пенсії, щоб саме наочно бачити, яким чином впливає рішення В Л К на ваше майбутнє. Якщо вам було встановлено третю групу інвалідності і встановлена прив'язка, що це з проходженням військової служби, то ви маєте право на отримання одноразової грошової допомоги в розмірі двісті дванадцять тисяч гривень, призначення військової пенсії по інвалідності в розмірі від сорока відсотків від належних сум для призначення цієї пенсії. Отримати статус особа з інвалідністю внаслідок війни взагалі неможливо. Якщо ж вам буде встановлено третю групу інвалідності з прив'язкою, що це пов'язано з захистом Батьківщини, то розмір одноразової грошової допомоги збільшується до сімсот п'ятдесяти семи тисяч гривень. Ви можете отримати пенсію в розмірі шістдесят відсотків від відповідних сум для призначення пенсії і також маєте право на отримання статус особа з інвалідністю внаслідок війни. Як бачите, різниця в отриманні одноразової грошової допомоги становить майже півмільйона гривень.